З метою національно-патріотичного виховання реалізовано проект «Схід і Захід разом» між загальноосвітньою школою номер три міста Краматорська Донецької області і спеціальною школою-інтернатом міста Борислав Львівської області.
Сьогоднішній наш проект «Схід і Захід разом» ми запросили школу міста Краматорська номер три, тому що проект уже триває цілий рік і як завершальний етап історія нашого краю. Ми поставили собі в мету показати дітям зі Сходу велич Карпат, велич нашої рідної України.
Ми сьогодні знаходимося на території Бориславської спеціалізованої школи-інтерната, і нас гостинно запросила до себе директор Тищенко Наталя Федорівна. Давайте поаплодуємо. Так, і краща
Мова єднання – це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Привіт з Карпат! Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, літаки, моя Україна. Ми це супер!
Скажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко.
Андрій, у Краматорськ вас на майстер-клас у школу номер три.
Народ, дякую.
Запрошуємо. І пана Назарія.
Дуже дякую, дуже дякую. Тримайте, хлопці.
Ми зробили оберіг! Привіт зі Львова! Кохалися місто Лева!
Закохалися у Карпати. Яка ж чудова, чарівна наша країна.
Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя.
Україна нас єдина, неподільний рідний край. Схід і захід, будьте разом, гей, народи, заспівай! Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Подорожуючи зі сходу нашої країни, з нашого рідного міста Краматорськ на захід країни, у місто Борислав, наші вчителі і учні відчули спільність за свою країну, відчули свіжість сприйняття світу, а повнота і краса світу у різності його, бо вінок файний рясностю многоквіття, як і квіти у вінку, схід і захід разом. Ми запам'ятали чудові Карпати, чудові краєвиди, цікаві подорожі і майстер-класи. Збережемо ці почуття у своєму серці, і вони будуть з нами, світлом гратимуть у наших очах і притягатимуть нове світло любові до нашої величної країни.